Складні часи творять неймовірні історії кохання. Наважитись на шлюб через два тижні після знайомства чи через вісім років спільного життя. Війна та небезпека вчать, життя і щастя не можна відкладати на завтра.
Поїзди з кінцевим пунктом призначення Львів для десятків тисяч українців стали надією на порятунок. Один за одним на цю станцію прибувають потяги з усієї країни. Пищання їхніх гальм нагадує дитячий крик, який плавно перетікає у ошалілий лемент тисяч переляканих, розгублених людей, що висипають із забитих під зав'язку вагонів.
Діти малі, старі люди, ну всі там по, по двадцять людей в купе їхали.
А далі з'являються вони – хлопці й дівчата в яскравих жилетках. Добрі янголи, які першими приймають біль вимушених переселенців. Серед таких янголів і Діана. Перші дні Великої війни львів'янка Діана Филипець стала однією з тих, хто робить неможливе. Волонтери головного львівського вокзалу зустрічали, годували, лікували і влаштовували на ночівлю десятки тисяч людей щодня.
Поїзд був Харків-Ужгород, але він прибув до Львова. Їхали більше двадцяти чотирьох годин.
Вони зуміли за лічені дні перетворити похмурий вокзал на повноцінний хаб для прийому біженців, який подекуди пропускав через себе по сто тисяч людей за день. Зберігати порядок серед хаосу, паніки та безперервного галасу переляканих людей – надважлива місія. Серед тих, хто її виконував, був колишній атовець Роман Лось. Одного дня Роман із товаришами підійшов до намету, де чергувала Діана, просто пообідати.
Підійшли троє хлопців, ходили з Нацгвардії і сказали, що ми знайшли тобі чоловіка. Я кажу, я пожартувала, кажу, та хлопці, та якого чоловіка? Кажу, я ще заміж точно не хочу виходити.
Здавалося б, яке заміжжя, коли невідомо, що буде завтра.
Але хочете вірте, хочете ні, за кілька днів вони з Романом познайомилися краще, і виявилося, що для кохання будь-який час вдалий.
Ми не знаємо, завтра ми будемо живі чи ні. А сьогодні ми хочемо сказати, що ми разом.
Відкладати весілля Роман з Діаною не стали. Реєструвати шлюб пішли просто на день народження Романа, а обручками обмінялися вже на вокзалі, у колі волонтерської родини, яка й звела їх разом.
Я тобі обіцяю, що я буду найкращою, ідеальною дружиною, другом, не другом, <laughs> тим, ким захочеш.
Від жартівливого сватання до справжнього весілля у Романа з Діаною минуло лише чотирнадцять днів. А от волонтерка Галина Мороз і морський піхотинець Роман Масляк до шлюбної церемонії йшли цілих вісім років. Але ж до якої?
З чотирнадцятого ми, власне, закуповуємо. Спочатку закуповували все, що...
На перший погляд, це робоча зустріч у міській раді. Аж раптом чоловік у військовій формі із оберемком квітів навшпиньки пробирається до кабінету міського голови Львова. Його звати Богдан Масляк. Він морський піхотинець і несе службу у п'ятсот третій окремій бригаді. Ще вчора він стояв на позиціях біля Маріуполя. Звідти аж до Львова примчав з однією метою – терміново отримати відповідь на найважливіше із питань. Так, начебто зустріч із волонтерами перетворюється на весільну церемонію.
Дорогі Богдан та Галина, ми раді вітати вас у цей день, який для вас стає особливий. Сьогодні вас поєднає кохання.
Щемка історія кохання Галини й Богдана почалася вісім років тому на Євромайдані. Обоє приїхали до Києва одруженими та дуже швидко зрозуміли, що не можуть опиратися своїм почуттям.
Чесно, відчуття було таке, ніби хтось дав піддих. Коли він почав зі мною говорити, я побачила, як в нього трусяться руки. Він зловився за бильце крісла, щоб я не побачила цього, і мені стало трошки легше.
Весілля справа не доходить, весь час щось заважає. А потім Богдан опиняється на фронті. Він потрапляє в оточення і вже прощається із життям, із коханою.
Тоді я отримала від нього повідомлення: «Люблю тебе, мав честь». І потім він зник зі зв'язку на добу. Це була найгірша, найтяжча доба мого життя.
Коли ця найгірша доба нарешті минає, чоловік розуміє, жодної особливої дати він вже не чекатиме. А щоб заманити Галину на власну шлюбну церемонію, просить допомоги в друзів. Ті, недовго думаючи, організовують зустріч знаної у Львові волонтерки з діаспорою.
Я хвилин десять розпиналася, як нам тяжко все діставати, як ми маємо гуртуватися, як ми маємо допомагати хлопчикам. На хвилині десять дивлюся, вони дивляться поверх мене кудись. Повертаюся, а там Богдан з квітами.
Здивуванню і радощам Галини немає меж. Богдан, хоч і живе з Галиною вже вісім років, але, каже, хвилювався, наче перед першим боєм.
Так чи ні?
І поки вона обіймає коханого, представниця діаспори перевтілюється у працівницю РАЦСу. А потім чоловік розкриває одну з родинних таємниць. Виявляється, така таємнича церемонія неспроста.
Я вже тричі робив освідчення цій людині. І, і вона сказала, доки ти не зробиш це правильно, я не погоджуюсь.
Погодилася. А то ви використали весь адмінресурс.
І... Абсолютно.
Після короткої весільної відпустки Богдан повертається на фронт, а Галина далі працює, аби у військових було все необхідне. Обоє роблять усе, аби захистити одне одного і якнайшвидше знову бути разом, вдома, у теплих обіймах найрідніших.